Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати з ось цих чудових гарбузів. Що я буду готувати? Ну, рецепт у мене є такий гарний мафінів. Але ж я не дуже люблю цю назву, я люблю все, все наше. Буду готувати кекс. І все. Ніяких мафінів. Так, по рецепту потрібна лагінарія. В мене її теж нема, але ж в мене ось такі гарбузи пропадають. Тому буду робити з гарбуза. І до кучі додам ось це цукіні. Возьму одну чашку перетертих гарбузів, одну чашку цукіні і цибуля шарлот. Шалот, як її там правильно називають. Вона у мене вже проростає, тому потрібно щось робити. То будемо робити кекс. Цибулю будемо смажити на маленькій кількості олії, а цукіні і гарбуз потримо на буряковій тертушці. Так, потерла. І зараз потрібно віджати зайву рідину. І я не знаю, <laughs> марлі, щоб віджати, нема. Спробую так віджати, ось через це сіто. Так. А якщо не вийде, просто береш до рук обома руками і відтискаєш. Так, цибулька вже готова. Підсмажилась. Так, працюємо. Трошки помилилась, сказала працюємо. Відпочиваємо. Так, коли не знімаю, вмикаю музику і слухаю. І це, мабуть, відпочинок, а не праця. Що тут робити, так? Так. Віджала я цукіні, тикву не потрібно віджимати, бо вже так весна, скоро нові наростуть. Так. Так що у старих вже нема чого віджимати. 4 жовтки я поклала. От. Сіль маленька, це менш, ніж чайна ложка. Так.
Розпушувач, чайна ложка. Так. 70-80 грамів вершкового масла. Так, відрізала, забула скільки. Переважила і забула. Це буває таке. Так. І все це перемішати. І додати цибульку. Так. Підсмажену. І борошно. Борошно в мене дуже мало. Ось все борошно, що в мене є. Так що, якщо не хватить, додам кукурудзяного борошна. Так? І потім останнім я буду додавати білки, які взбила. І що я хочу сказати, цукру не додаю, бо у нас який цукор, <laughs> коли цибуля, так? І взагалі відмовляємося від цукру. Так, їжа і так дуже смачна, без цукру. Ну чого ж, цукор є у тикві, так, у гарбузі, цукор є у цукіні. Так. Все, готую далі. Відпочиваю далі. Так, зверху донизу, зверху донизу. Так ось вмішати білки. Я буду за кадром це робити, бо крутиться тарілка. Перемішала і зараз перекладу до форми, яку змазала вершковим маслом і притрусила кукурудзяним борошном. Так, перекладую. Поставлю в духову шафу на 25 хвилин і там подивлюсь. Потім подивлюсь. Дивіться, який гарний кекс в мене вийшов. Так? І я хочу зізнатись, за кадром я ще додала ложку сметани, столову ложку сметани без верху. Бо вона в мене там залишалась, і щоб не пропадала, я її додала. Так що можна і без сметани.
І зізнаюсь, цукор я додала. Так, коли взбивала білки, додала пів чайної ложки цукрової пудри. Це щоб краще білки тримались. Так. Все. Зараз розріжемо і подивимось, що на розрізі. Так. Ага. Так. Гарячі. Трошки зачекаю. Дивимось, що у мене вийшло. Ось така. От так. Так. Не підгорів ніде. Гарний. Гарний вийшов кекс. І ви ж пам'ятаєте? Так? З чого? Так. І без цукру. Так що буду коштувати, як завжди, напишу в опису своє враження. А вам раджу готувати різноманітні страви. Все. Побачимось, па-па.